Доброго дня, шановне товариство. Нещодавно був у мене огляд ножа Shooziz Pchak. І в коментарях досить правильно зауважили, що ну, це ж як ніж за кухонними мотивами, то було б непогано там якийсь борщ чи плов приготувати. На жаль, не вмію ні те, ні те готувати, та і кулінарія так собі. Але слушне зауваження, і було б доволі непогано і доволі наглядно такі тести провести. От я вирішив і спробував е, доволі спонтанно, і це ну, нетиповий формат е, для мого каналу. Але спробував зняти. Відео буде як така м, нарізка з фрагментів. От, готував я, як готував, е, підготовив продукти для салату і картоплі для запікання. От, знову ж повторюсь, я не кулінар, але, ну, мабуть, так ще, <laughs> ще наглядніше буде. От, спробував показати, як воно працює. А, ну і після, власне, фрагментів відео з роботою цих ножів буде, ну, таке коротеньке резюме від мене, які, власне, враження від роботи ними в мене виникли. От. І, до речі, так, вирішив обидва ножа використовувати, так як вони обидва заявлені як ножі саме з таким кухонним бекграундом. Ну, пчак, як пчаки середньоазійські, ну, за їх мотивами, звісно. І е, Delimeter, він теж створювався, ну, його конструктором, дизайнером було заявлено, що в першу чергу за мотивами е, кухонних ножів, от, в складаному форматі. Е, обидва дизайнери е, це українці. От. Ну і мені цікаво, взагалі, формат обох ножів можна є з чим порівняти для себе в процесі. Ну, так як я не професіонал, то щоб мені було від чого от якась точка відліку. Бо, ну, ріже то й ріже, а так хоча б розуміти для себе, що краще, що гірше. От, і гадаю, так, ну, так мені, по крайній мірі, було зрозуміліше. От, тож, далі будуть фрагменти відео, ну і після них висновки.
Мабуть, почну з томата. Він часто трапляється у всіляких тестах. Він то мені і не треба, але ну, щоб було якось наглядно. Вибрав навмисно такий самий прикрий, який був. Зараз спробуємо. Ну, проблем немає. Так, і деліметр. Трішки важче прорізає, але теж, по суті, без проблем. Хоча він і в користуванні, то значно довше. Доволі зручно за рахунок ширини полотна клинка. Щось знімати, переносити таким чином. Так. Цибулька. Мені вона потрібна, таким, як це, пір'я, не пір'я, досить тонко. Ну, в принципі, ну, спробую ще тоньше. Ну, нормально, без питань. Ріже контрольовано, нічого не коле. Ну, одразу спробую пчаком. Деліметр переточувався свого часу, ну він довше у мене значно. Pchak такий, як є тут заводська заточка. Та теж без проблем все ріже. Хочу ще спробувати, мабуть, чисто чи коле він її, чи ні, якщо цілу розрізати. Та ні, без проблем. Хоча тут обух три з половиною десь я наміряв, але без проблем ніколи нічого. Не буду затягувати з цибулею, поки досить. От з цибулею завершив загальний результат.
Що можу сказати? Обидва добре все це робили, навіть краще, ніж я очікував. Зручніше було все ж деліметром. За рахунок, я так думаю, по-перше, більш прямої ер ка і ширшого клинка вищих спусків. От. А так, загалом, обидва ножа добре впоралися. Варене м'ясо. Без проблем загалом. Також без проблем. Теж не затягуватиму, зроблю основне за кадром і потім озвучу. Все-таки спробую більш детально показати, ну, наглядніше, щоб було. По м'ясу загалом мені більше сподобався Pchak за рахунок своїх більш варіативних можливостей. Дана форма з цим черевцем досить крупним і з рівною частиною достатньою і цим таким плавним переходом, воно дає от можливість керованих оцих маніпуляцій, якщо вони потрібні, і якщо десь щось потрібно там, ну, не еталонні якісь шматки в наявності, а потрібно десь щось відрізати більше, менше, якось щось так підрізати, то, звісно, значно зручніше. Вужчий клинок, більше варіацій і він керованіший. Але, знову ж таки, по деліметру теж питань немає. Він чудово справляється, чудово нарізає, от особливо нарізання, всіляке шинкування, взагалі без питань. А ще нюанс теж помітив. А, ну, можливо, просто, що це мої прогалини, так би мовити, в знаннях. Мені от ну, через цей вигин при скиданні з дошки е, трохи незручно. Не критично, але Але в інших моментах по м'ясу за рахунок, ну, як я вже казав, форми, то Pchak, мабуть, таки е, універсальніший. Продовжуємо з салатом яйця. Ну, сумніваюся, що тут будуть якісь проблеми, але вже для наглядності і чистоти експерименту, так би мовити. Вистачить довжини. Вистачає. Хоча так от. А ну тут вже ще у нас. Да, вистачає. Тут цікаво досить реалізовано руків'я і клинок, то фактично Р К заходить під основну частину, і це по-своєму зручно в багатьох моментах. То воно заодно і габарити економить, і при нарізанні дуже часто от цей ще один сантиметр Р К таки роль грає. Ну, Pchak. Цікаво, що зручніше, мабуть, от саме отак його різати. Черевцем і ближче до вістря. Причому ніякого переходу не відчувається. Цікаве відчуття, але зручно. Так, ну, як і прогнозувалось, ніяких проблем з цим немає, тому далі не знімаю. Закінчу не на камеру з ними. До речі, цікавий момент. Я бачив це в коментарях щодо долу і що туди буде щось набиватись. Жовток набивається, побачу, як воно, чи буде, ну, <laughs> якось впливати, якось важко його чистити чи ні. Буде заодно перевірка. Так, і декілька завершальних продуктів: морква і картопля. Давайте з моркви почнемо. Їй багато не треба, але цікаво, чи взагалі будуть вони його колоти, чи ні. Загалом клинки тут не сказати, що товсті, але от у Pchak три з половиною приблизно. Тож, буде цікаво. Розріжу її на... Що по деліметру? Не коле, перерізає. Опір відчувається, але не скажу, що якось суттєво.
Тепер Pchak. Легше, на диво легше, можливо, за рахунок оцього звуження. Ну і якщо так, те саме. Так, наявність покриття впливає. Pchak ріже моркву легше, хоч і товстіший клинок. Але от відчувається в першу чергу за рахунок опору покриття, хоча воно таке тактильно досить заполіроване. Але це відчувається і зусиллям, і на звук. От. Тут справа не в товщині, бо за рахунок високих спусків, як ви і самі бачите, тут до, <laughs> до товщини обуху деліметра навіть справа і не дійшла. Але деліметри є і без покриття, тому, мабуть, на кухню дійсно краще без. Так, ну, декілька спробую вже до... Ну, загалом немає проблем. Ну, знову ж таки, покриття трішки відчувається, але це вже я казав разів, мабуть, двадцять. От, в плані ж взагалі геометрії різу без проблем. Виключаю, доріжу не на камеру і потім картопля. Так, ну і картопелька. Взагалі сумніваюся, що з картоплею можуть бути якісь проблеми. Спробую взагалі спочатку порізати, ну, ні, не коле, Delimeter, Pchak, те саме. Ну, власне, як і передбачалось. Для того, щоб з картоплею були проблеми, це треба, мабуть, взяти і, поки вона росте, піти до бабці на город, взяти сапу і позрубувати хоч декілька рослин. От тоді з картоплею будуть проблеми. А так, ну, ніяких абсолютно. Тут, по суті, навіть і покриття не відчувається під час різу. На обох ножах взагалі без проблем.
Так, салат я показував, картопля є, морква є, ножі витерти треба. І зараз спробую, мені самому цікаво, бо, ну як, в приготуванні їжі то все вони ріжуть добре. Візуально, ну тут, правда, і світло не дуже. Мені цікаво, чи підсіла трохи РК, чи ні. Якийсь папірець. Тут є, але зовсім трішки. Хоча, може, то якісь залишки їжі були. Та ні, все. Все наче без проблем. Так, тут може, ну, витер. Ось тут трішки щось є, але зовсім. І знову воно пропадає десь, мабуть, так гарно ножа витер. <laughs> Один листочок є. Ну, ні, щось є тут ближче. От тут незначні зовсім просідання є тут же. Ні. Взагалі нічого. Тут, до речі, ще заводський грінд, я навіть не пам'ятаю, може раз його колись правив. Ну, він, правда, і недовго у мене, ну, тим не менше, хоч і заявлено тут Сендвік чотирнадцятий. Дуже непогано. От. Тут теж насправді все добре. Ніж цей був мною переточений, і він в роботі вже досить тривалий час. Тож сталлю я тут теж дуже задоволений. Тут заявлено чотириста сорок сі. Не знаю, вона не вона, але працює добре, <laughs> питань не маю. Так, ну і все. Дякую за увагу. Отже, які мої загальні враження? Обидва ножі себе показали дуже добре. Мені було ними користуватись в кухонних цих задачах зручно, інтуїтивно зрозуміло, все чудово. Пальці на місці, от, все добре.
Кожен з ножів, він, ну, окрім того, що загалом добре впорався, має певні е, відмінності, якісь свої певні е, сильніші сторони, краще показав себе в чомусь своєму. Зокрема, Delimeter, він себе добре показав от в нарізанні, шинкуванні вже підготовлених продуктів. Він це робить от просто чудово. Взяв і погнав. Все швидко, зручно. В нього, до речі, от руків'я відносно загальної осі підняте, об'ємне, і це тільки додає ще зручності при роботі на площині, плюс, власне, РК, ну, не зовсім пряма, але ну, майже пряма. От, з невеликою радіусністю. От, ним можна і такі всілякі дії човникові робити, і е, інші також ці всі нарізання чудово впорався. Е, відповідно, Pchak, він краще себе показав в таких більш універсальних і задачах, і, і дрібних всіляких роботах. Зокрема, ним значно зручніше, наприклад, чистити щось, там ті ж самі фрукти, овочі. Delimeter це теж може робити, але в нього відверто ширший клинок, він важчий, і ну, це робити важче. От, Pchak в цьому плані зручніше, він легший, клинок вужчий. При цьому от при нарізанні на площині тут теж все добре, тут достатня частина пряма, і сам цей перехід, оце в це черевце і у вістря, він дуже отак плавно реалізований, він не відчувається як перехід, особливо якщо робити якісь такі протяжні рухи, е, взагалі не відчувається і працює добре, при цьому разом з руків'ям. Я не знаю, чи це особливість, власне, пчаків, можливо. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, бо ну, я не в курсі. От, але от що, власне, клинок при цьому добре так працює. І е, утримання, зміна хватів, що так за тильну частину руків'я, що тут, що взагалі їх зміна в процесі роботи. Це все відбувається дуже зручно і таке враження, що інтуїтивно. От. Тому мені здалося, що це така от особливість. Але можу і помилятись. Тим не менш, мені було зручно. От, е, По даному вигину о, нюанс був по скиданню з дошки. От, воно якби і працює, але ну не сказати, що типово зручно, коли от ви звичайним ножем там прикладаєте і обухом щось скидаєте. Тут, ну, вістря впирається і, відповідно, потрібно під кутом це робити. Але, ну, це можливо, просто не так зручно. А, дол. Про дол бачив коментарі, що він буде забиватися. Жовток сюди дійсно набивався, але, як бачите, почистити його проблем ніяких не було. Його що ширина, що глибина добре підібрані, і коли там берете, там притискаєте ганчірку чи серветку, воно все це витирається дуже просто. Звісно, може, якщо там полишити його на декілька днів, о, то тоді буде не так просто, але це, будьмо відвертими, зовсім уже не діло. От. В іншому ж, зручний, простий в обслуговуванні, універсальний ніж. От, е, також це що, ну, черевце і цей перехід, форма Ц Р К, вона зручна, наприклад, при розбиранні м'яса, ну, не тільки вже готового, а і сирого також. І при знятті шкіри, наприклад, з риби. Ну, чи там зрізанні шкірки з якихось, ну, по типу томатів тих же, чи фруктів якихось. Це теж дуже добре працює. От. Значно краще, ніж, наприклад, тут, ну, бо тут пряма Р К. Разом з тим, деліметр при якомусь такому масовому шинкуванні, нарізанні, от, показує себе просто чудово. От. Зручний хват, форма відповідна. Все це працює як треба. До речі, цікавий момент, окрім руків'я, форми і Р К, тут клинок спроєктований так, що його частина знаходиться якби трішки під руків'ям, і це йому економить в складеному вигляді та й в розкладеному вигляді той простір, який він займає. Я спочатку скептично до цього ставився, думав, це не працюватиме, ну все-таки тут зверху руків'я знаходиться, але на ділі воно працює добре. От.
І, ну, додатковий ще там скільки, мабуть, сантиметр, чи й більше ер ка, це відчувається і працює. От, загалом тут по ер ка щось трішки більше десяти сантиметрів. Наче все сказав. Обидва ножі добре себе показали в кухонних роботах, от, так як вони заявлені, що з кухонним бекграундом, і вони загалом впорались. Мені було зручно, мені сподобалось. Дякую за увагу. У мене все. Посилання, де я їх купував, лишу в коментарі і в описі, можливо, якщо кого зацікавило. От. Чи є вони там в наявності, я не знаю, але про всяк випадок. От. Дякую за увагу. На все добре.